Если и можно быть в чем-то уверенным, когда занимаешься фермерским хозяйством, так это в том, что нельзя быть уверенным абсолютно ни в чем. И будь вы подрядчиком по уборке зерновых, независимым фермером, управляющим коллективным хозяйством или занимаетесь выращиванием отдельных сельхозкультур, у вас обязательно появятся вопросы о работе техники, о производительности, технологии обмолота, персонале и о погоде. Что ж, John Deere не может помочь только с погодой. На протяжении вот уже более ста шестидесяти лет мы работаем бок о бок с фермерами различных специальностей и размеров хозяйств с тем, чтобы помочь им найти нужное решение для уборки урожая в конкретных условиях. Решение приходит с четырьмя новыми сериями от самого опытного мирового производителя комбайнов. Машины серии девять тысяч с новой системой сепарации. Соломотряс плюс пальцевый сепаратор.
Чотири передові технології обмолоту. Перше. Класичний обмолот і клавішна сепарація C S S. Друге. Клавішний соломотряс плюс пальцевий сепаратор W T S. Третє. Роторна сепарація C T S. Четверте. Однороторний обмолот і сепарація S T S. Однороторний обмолот і сепарація C T S. Технологія однороторного обмолоту і сепарації C T S забезпечує вам високу продуктивність, відмінну якість зерна і покращений потік збираємої культури із значно меншими витратами енергії. Така система забезпечує вільний потік збираємої культури, бережливий якісний обмолот, змінні секції підбарабання, класичний обмолот і роторна сепарація C T S. Модель C T S оснащена молотильним барабаном великого діаметра і системою роторної сепарації John Deere, яка забезпечує надійну роботу в умовах підвищеної вологості. Ця модель має такі переваги: висока продуктивність, бережливе відношення до зерна, додаткова сепарація, зберігання зерна. Клавішний соломотряс і пальцевий сепаратор W T S.
Це абсолютно нова чотирьохетапна система сепарації, представлена вам найбільшим світовим виробником комбайнів, що забезпечує високоякісний обмолот, додаткову сепарацію, якість соломи, збереження зерна. Класичний обмолот і клавішна сепарація C S S. Підбарабання довжиною шістсот міліметрів має велику зону обхвата і забезпечує швидку сепарацію. Масивний високоінерційний барабан забезпечує високу якість обмолоту і відмінну роботу в умовах підвищеної вологості та інших тяжких умовах. В системі C S S легко регулюється підбарабання, що дозволяє отримати відмінні результати при обмолоті різних культур. Соломотряс з великою амплітудою струшує хлібну масу і звільняє зерно, яке затрималось, зберігаючи якість соломи. Пальцевий ротор, який поставляється по окремій заявці, дозволяє значно скоротити втрати зерна.